Вітаю на подкасті 5 Minute English. Сьогодні з вами Саша з Канади. Як завжди, ми будемо вивчати круті вирази зі словом get. Отож, поїхали! Слово get насправді дуже має багато значень в англійській мові. Це можуть бути якісь такі метафоричні, непрямі значення або ж просто фразові дієслова. І всюди це може бути різне значення. Тому ми вивчаємо слово get потрохи, в залежності від контексту. І сьогодні я пропоную вам розібрати лише декілька ідіоматичних виразів, які ви можете використовувати у вашій повсякденній мові. Перший вираз – це get the hang of it, що значить отримати розуміння, як зрозуміти, як щось робити. Get the hang of something. Наприклад, I couldn't figure out how to use this app at first, but now I've got the hang of it. Я не міг зрозуміти чи не могла зрозуміти, як користуватися цим застосунком, але зараз я зрозуміла. But now I've got the hang of it. Просто використовуючи вираз I've got the hang of it, це значить, що ви опанували якусь навичку, тому можете її використовувати. Наступний вираз – це get away with murder. Насправді не значить, що ви маєте уникнути покарання за вбивство. Get away with murder. Тут це значить уникнути покарання просто за щось серйозне. І ось такий приклад. My little brother always gets away with murder. He never gets in trouble for anything. Мій маленький брат постійно уникає покарання за щось серйозне, він ніколи не буває у проблемах за щось. Отож, get away with murder значить всього-навсього уникнути покарання за щось серйозне. Наступний вираз як начебто втекти від руки, що значить вийти з-під контролю. Get out of hand. Get out of hand. Дуже крутий вираз, ви можете його запам'ятати. До прикладу, the party started off fun. Вечірка розпочалась весело, but the things got out of hand. Але усе пішло з-під контролю. And the neighbors called the police. І сусіди зателефонували у поліцію. Отож, things got out of hand. Або ж просто get out of hand. Вийти з-під контролю. Дуже крутий наступний вираз, що значить дослівно отримати холодні ноги. Що це може значити? Це нічого такого дуже страшного, це всього лише отримати холодні ноги від страху, коли людина чогось лякається і змінює свою думку, особливо перед важливою подією.
До прикладу, ви хотіли почати стрибати з парашуту. But you got cold feet right before you jumped. Але у вас ноги похололи від страху прямо перед тим, як ви стрибнули. But you got cold feet right before you jumped. Тож, get cold feet значить перелякатися і змінити думку. Пройти через проблему, пережити це, відпустити навіть якусь проблему. Get over it. Ви можете просто сказати, у вас є якась людина, яка панікує, хвилюється щось, ви скажете get over it, get over it, що значить проживи вже, відпусти вже цю проблему, припини про це думати, нічого страшного. Just get over it. Угу. І останній вираз на сьогодні – це get a grip of something. Get a grip, що значить отримати контроль. Grip – це як коли ви хапаєтесь за щось, це grip. Тож, контролювати щось. У цьому контексті переважно ми говоримо про те, щоб контролювати себе, свої емоції. Наприклад, ви дуже багато хвилюєтесь, і вам хтось каже «Get a grip and everything will be fine». Get a grip. Просто візьми себе в руки, і усе буде добре. Get a grip. Тож, get a grip запам'ятовуємо, контролювати емоції або ж взяти себе в руки. І, власне, напевно, дам вам ще бонусний вираз. Він мені просто подобається, я часто його чула. Це get the ball rolling. Get the ball rolling. Що значить, розпочніть вже це робити, розпочати щось робити. Get the ball rolling. Якщо подумати, проаналізувати кожне слово, get – це як підштовхнути, the ball, м'яч, rolling, щоб він котився. Тобто зробити так, щоб м'яч котився. У цьому випадку це метафоричне значення, і тут це розпочати діяти, почати вже працювати над чимось. Наприклад, ви з дружиною, з другом чи дівчиною, з хлопцем планували поїхати у відпустку вже декілька місяців. І ось ваша дівчина чи ваш хлопець каже вам «It's time to get the ball rolling and book those tickets». Вже час розпочати діяти і забронювати квитки. It's time to get the ball rolling. Сподіваюсь, ці всі вирази були для вас корисними. Як завжди, підписуйтесь на мій канал, підписуйтесь також на нашу сторінку в Інстаграмі. І якщо вам треба більше пояснень, більше крутих розмовних виразів, приходьте до нас на заняття. І з вами була Саша. See you later!